Тоді в продовження цього питання. Мозок українця і росіянина відрізняється чимось?
<laughs> Тобі коректну думку, а тобі наукову думку чи мою особисту дуже biased думку?
<laughs> Науково. Мене цікавить наукова думка.
<laughs> Ну, знову ж таки, повертаючись до того, що я сказала, тут, мабуть, більше вплине на розвиток, тобто, як це, інструкція до дії у нас однакова у всіх, да? Ну, плюс-мінус, якщо ДНК вважати такою якби інструкцією до того, як наш організм має бути побудований. А там уже хто як прочитав цю інструкцію, хто обома очима, хто там лівою рукою замість обох очей, я маю на увазі там якісь фактори довкілля, знову ж таки, там соціальна взаємодія, купа всього-всього на світі. І, звичайно, якщо ми візьмемо там мозок українця, <laughs> який ріс там в люблячій сім'ї, умовно, да, де за ним, за цією дитиною нормально там були, обіймали, казали, що її люблять, годували всякими там смаколиками з омега-3 жирами і все таке, то, звичайно, шансів у цієї людини стати адекватною і нормальною частиною суспільства, інтегрованою, набагато більше, ніж якщо ти виріс десь там в умовному Саратові з поганою екологією, з сім'єю, яка на тебе там не було або часу, або бажання займатися твоїм вихованням, і плюс твоє там, я не знаю, раціон харчування був досить бідним на певні якісь там вітаміни, мікроелементи і так далі, коли ти ріс, то, звичайно, що варіантів у твоєму мозку стати, розвинутися до повного свого потенціалу менше. Але я б так не узагальнювала, да, бо вони тут закенселять або одні, або інші, тому <laughs> я просто скажу так, що це вічна є дилема, так звана, дуже часто у біологів, особливо в нейробіологів. Англійською вона звучить nature чи nurture, так, тобто, ну, природа чи турбота, якщо можна так перекласти, да? Тобто, що важливіше, твої гени чи в якому середовищі ти зростав в глобальному плані, там і екологія, і соціальні зв'язки, і харчування, і так далі. Да? Що важливіше? Ну, тут, мабуть, важливішого фактору насправді немає, да? Це все має бути в комплексі. Якщо у людини немає якихось прямо значних генетичних особливостей, то довкілля, звичайно, буде впливати величезну роль. Спосіб виховання, Ну і так далі. Тобто тут це дуже багатогранна така штука, але, звичайно, гени мають певне значення там для інтелекту, але це не вирішає. Тобто все-таки,
Тоді я підведу підсумок за тебе.
так, ну давай, хай тебе кенселять.
<laughs> З того, що <laughs> в мене там 15 підписників, поки що не страшно. <laughs>
<laughs>
Як я зрозумів, мозок українця і росіянина на біологічному рівні не відрізняється нічим, і те, що зараз відбувається в нашій країні, це результат свідомого вибору людей за поребриком, а не якісь біологічні зміни, проти яких вони не можуть йти.
Безсильні, так.
Да.
Та-та, ну це ваш результат великої російської культури, вони ж всі живуть в Достоєвському, не розуміючи цього, чи розуміючи, і насолоджуючись, я не знаю. Тобто це вже питання до психоаналітиків, мабуть, але ну, це ж реальна Достоєвщина. Те, що вони, як вони себе поводять, як вони, ну, це до питання кенселінгу великої руської літератури.
Ну, це не питання нейробіології.
<laughs> Так, але питання в тому, що, я ж кажу, тут більше впливає загальне суспільство, виховання, якісь установки соціальні, так? А біологічного підґрунтя до цього немає. Хоча кілька років тому, я пам'ятала, бо мене це дуже розсмішило, у них був міністр культури, я забула його прізвище, але він в якомусь інтерв'ю, мабуть, який в інтерв'ю сказав, що у всіх росіян є дополнительна хромосома.
Медінський. Медінський.
Ну, я як людина, <laughs> яка займається нейробіологією, і особливо нейробіологією розвитку, тобто я вивчаю, що відбувається, якщо в тебе дійсно є хромосома додаткова.
Да.
Мене це дуже розсмішило, тому що, мені здається, він не усвідомив, що він сказав, а деякі там навіть пишалися, що, значить, вони якісь там суперособливі. Ну, от все, що, в принципі, треба про це знати, але я думаю, що в більшості росіян немає додаткових хромосом, так що біологічного підґрунтя так себе поводити в них немає ніякого.